Це квітковий рай від Анни, вітаю вас! І сьогодні ми поспілкуємося про еуфорбію обеса. Також цю рослину називають ще молочай тучний. Вона відноситься до дуже рідкісних сукулентів і знаходиться під міжнародним захистом як зникаючий вид. Коли її було знайдено у 1897 році, ботанік вирішив, що така екзотика повинна відразу ж поїхати до Королівського ботанічного саду К'ю. І там саме в оранжереї сукулентів вона заквітувала через 2 роки. Моя еуфорбія була куплена в минулому році і заквітувала через рік. Я дуже зраділа, я відразу не зрозуміла, що то за горбочки з'явилися, і почала спостерігати. За 3 тижні ці рогаточки випустили малесенькі жовті тичинки. За описом в літературі я зрозуміла, що моя рослина квітує чоловічими квіточками. Хочеться дуже мати ще одну рослинку з жіночими квіточками, але то лотерея. Зараз перед вами ви бачите, це вже гімнокаліціум, який теж в цьому маленькому садочку викидує бутончики, намагається не відставати від еуфорбії. І тут щось відбувається, поки що спостерігаю, не розумію, що, але сподіваюся, що це буде квіти. І ось цей астрофітум теж щось у мене запухнастився. Ну, вже покажу і ребуцію. Ребуція просто поки що нарощує мені двох діточок. За зиму вона дещо витягнулася, а от діточки себе почуваються добре.